Вітання всім шанувальникам наших програм в ефірі обласного телебачення «Галичина». Музичні вітання складені за вашими електронними листами. Ми продовжуємо працювати для вас, бо розуміємо, як важливо у нелегкі часи триматися разом, дарувати своїм рідним та близьким любов та повагу. Найперше, дякуємо всім захисникам, хто боронить нашу державу, і з побажаннями Божої опіки та якнайшвидше з перемогою повернутися до рідного дому, розпочинаємо нашу програму. Сьогодні, 3 вересня, вітаємо з чудовим ювілеєм, 80-м днем народження Маник Олександру Прокопівну. Мешкає ювілярка в мальовничому селі Корнів, розташованого на правому березі річки Дністер, що на Городенківщині в Івано-Франківській області. Ювілей для рідної матусі – це надзвичайна дата, бо символізує не лише довге життя, а й багатий досвід, мудрість і незабутні миті. Прожиті роки для Олександри Прокопівни стали основою сили духу, душевного тепла і доброти. У листі до редакції читаємо: Олександра Прокопівна – чудова матуся, бабуся, людина, яку завжди поважали і поважають за її готовність допомагати людям, веселу вдачу і високий професіоналізм. Розпочинала свій трудовий шлях у колгоспі, де пропрацювала 2 роки, а далі Олександра Прокопівна все своє життя віддала улюбленій справі. Працювала вчителькою української мови, викладала зарубіжну мову та літературу. Обравши благородну професію вчителя, 57 років трудилася на педагогічній ниві. У такий непростий час для нашої держави зараз не так важливо, напевне, згадувати великі досягнення у роботі, нагороди чи грамоти, яких у минулому у нашої ювілярки було чимало. Важливо зберегти у своєму серці кожне сказане добре слово, повагу, яку Олександра Прокопівна відчуває від своїх колишніх учнів та випускників і дотепер. Рідні дуже люблять дорогеньку матусю, бажають їй довгих літ життя у здоров'ї, радості, любові, мирі і достатку, а ще нехай не бракує життєвої енергії, затишку в домі, поваги від людей і Божої ласки.
Хай цвіте й не в'яне із роками доля, хай щасливий вік зозуля накує від земельки сили, від води здоров'я і добра від сонця Господь подає. Ці щирі слова вітань, віршовані рядки на адресу Олександри Прокопівни надсилають син Володимир, невістка Нуся, онук Станіслав. А ще дуже-дуже жалкують, що у такий урочистий день вашого ювілею через певні життєві обставини не можуть сьогодні бути поруч з вами. Творча група програми «Від щирого серця» і я особисто разом з рідними для вас людьми щиро бажаємо вам міцного здоров'я, гармонії в душі та радості у кожному дні. Нехай новий прожитий день приносить тільки позитивні емоції та неповторні враження. А в дарунок для Олександри Прокопівни Маник з нагоди ювілейного дня народження прозвучить замовлена пісня.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька. Чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову. Мамо, мамо, горлиця, як ти сива, проліта крізь літа давнім спомином щаслива. Чуєш, мамо, більшого нема дива, за пісні, що ти дала, як папороть цвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ. Тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа.
В полі, мамо, з пісні проросло жито. Буде, мамо, наша пісня жити. Мамо, мамо, в пісні край твого поля, вічний сон солдата береже тополя. Мамо, мамо, край сльози твого болю, ти мені по весні дарувала щастя й долю. Чуєш, мамо, учини ж мою волю, доки світ мої в вікні даруй свої пісні. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа.
Програма музичних вітань від щирого серця підійшла до свого завершення. Щодень бережіть себе та своїх рідних. З надією на якнайшвидшу перемогу прощаюся з вами і чекаю на нові онлайн-замовлення. Зробіть це на сайті нашого телеканалу. До нових зустрічей в ефірі.